Я скажу тобі, признаю Знову,
Доброго дня всім. Хочу показати парочку що
Богові подякуєм за те.
Голуб горобинорябий. Ну, що голуб, голуб, горобиний рябогорлий або горобинорябий, хто як називає.
Маєм двох сердець, А все інше, все інше то пусте.
Темномахий, ну, все як должно бути. Орлянка на ньому красива. Отакий голуб красивий, длинний, протягнутий.
З тобою схожі не схожі,
Ось його голубочка. Така сама горобина ряба, це така рябогорла, веєри, вони протягнуті, в мене длинні, махові, темні.
наче поле й Але небо без
Це я в цьому году цих старих голубів, там голубу 2 роки, голубка молода. Уже мамка їхня від старості померла, 18 років було голубки.
Синя квітка.
Ну, це дочка осталася, це пара горобинорябих. Ну, я зима, я беру зимою голубенят, от такі голуби. Вони в мене цілий рік літали, я їх позабирав, попрепаровував, тим більше батьки попропадали. І ще хочу вам показати, що таке селекціонна робота з рябими. А з рябими це ще хуже, ніж з любими простими голубами. Я маю на увазі з рябими чорнохвостими, не білохвостими. І ось їхнє голубенятко. Ось. Ось голубенятко, таке точно, як вони, рябогорле, колінця на боках, таке саме світле, махові темні, протягнуте, таке гарненьке. Ось, лисолобе буде. Ну, от така пара. І дали, ось, як той казав, пробник дали. От такі красавці. Горобина рябі. Там у голубеньонка лисина буде на лобі, як кажуть, кокарда. А така красотища. Трошки зараз їх. Ну, клетка маленька. На вулиці морозяка 12 градусів чи скільки там. Ну, сам процес. Просто хотів показати, що пробники беру. Пробники. Зараз ці голубенятка ще пару-тройку штук возьму дітей, а потім поїдуть літати там до тих, до смертників у будку. І от які батьки, такі діти. От такі рябі, от такі красавці. Видно там, не видно, не дуже хорошо видно, бо клеточка мала, немає як здорову клітку тягати. Ну, ось такі рябогорлі. Отакі вони протягнуті. Які батьки, такі діти. Горобина рябі чи горобині рябогорлі. От така красота. Так що друга пара така молочнорябі, як ці горобинорябі, то теж такі самі діти, точно такі самі. Не буду ловити, другий раз покажу якось. Отакі красавці.